Божевільна перестрілка з дев'ятьма забитими м'ячами, втрата очок Динамо, найшвидший забитий гол в У П Л і про багато іншого давайте швидесенько поговоримо сьогодні про шостий тур. Колос з Вересом голів не забивали, матч був нібито принциповий, але і нічия нікого не засмутила. Хоча команда атакувала, створювала моменти, можна сказати точно, що нічия була бойова. Полісся знову бере три очки, друга перемога поспіль, на цей раз перемагає Кудрівку з рахунком два нуль. Досі Бущан сидить на заміні, наче його взяли, чесно кажучи, не зрозуміло. А це найдорожчий гравець, здається, взагалі в складі. Спочатку Велетень забив на п'ятдесят п'ятій хвилині і Гайдучик добив Кудрівку. Полтава знову програє, на цей раз Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча Варакута, голкіпер харків'ян, слід відзначити, що зіграв дуже і дуже невпевнено в цьому матчі, але Металіст перемагає і підіймається прямо на єврокубкові місця. Пономарьов грав проти своєї колишньої і переміг. Переміг аутсайдера чемпіонату. В принципі, все по ділу, все спокійно, ідемо далі. Ну і матч туру Епіцентр Кривбас, де Епіцентр забив чотири м'ячі і програв. Це дійсно матч туру, сезону, року, десятиліття, я не знаю. Це була перестрілка гольова, дуже цікава, але і є негативний такий резонанс. Супряга вперше за п'ять років забиває м'яч і в цей же момент падає, і ми всі думали, що ламає собі руку. Але, на щастя, це вивіх. Але Супрязі від цього не легше, він все одно пропустить, я думаю, доволі тривалий термін. Шахтар перемагає Зорю мінімально, хоча сказати, що це була впевнена перемога, ну я би не сказав. У Зорі дійсно були моменти, у Шахтаря були проблеми, і навіть Туран після матчу був дуже і дуже незадоволений. І поки Шахтар жаліється, що Палкін, що Срна на суддів, команда просто грає все гірше і гірше. Динамо про... Динамо грає в нічию з Олександрією, яка нарешті ожила, я в це не вірив. І Динамо на початку ж і пропускає десь на тринадцятій секунді матчу. Це найшвидший гол, пропущений Динамо саме в У П Л. Шовковський досі залишається дуже і дуже незадоволений саме індивідуальними діями гравців і просто їх критикує прямо на пресусі. На пресухі. Ну, ви зрозуміли. Карпати нарешті перемагають вперше в цьому сезоні. Нарешті вони перемогли і перемогли київську Оболонь. Тож, друзі, зараз ви побачите всі результати цього туру, дуже непередбачуваного і дуже, дійсно, феєричного. Також ми бачимо турнірну таблицю, хто де, куди стає на цей раз. Ми бачимо, що у нас вже вирісовуються лідери, особливо Колос не втрачає позиції, це дуже радує, на мій погляд. Тож пишіть свої враження в коментарях і скоро вже побачимось.